Вітаю! Ви на каналі Фарфорія Talks. Зима, прохолодно, так хочеться зігрітися. І найкраще можна зігрітися це гарячою стравою. Сьогоднішнє відео буде присвячене чашкам для бульйону або бульйонницям, а також дуже красивому набору для пельменів. Почну своє відео з посуду, який є бульйонними чашками Полонського фарфорового заводу. Ось, будь ласка, клеймо. І ось такі бульйонниці. Їх називають бульйонницями, тому що це чашка глибока, але з двома вушками. І дуже гарна форма тут, ніжний такий, така деколька, постамент, ручечка, дуже зручні. Їх дві штучки у нас. Ось такі. Дуже полюбляю такі і в них подавати. Особливо ми любимо саме грибну юшку з таких чашок споживати. Далі йде набор Коростенського мого заводу. І хочу занотувати, що цей наборчик чим унікальний, що це форму розробив ще в сімдесятих роках Микола Трегубов. І був дуже-дуже великий столовий сервіз, який називався «Наречена». Ця деколь була розроблена для цього сервізу. Сервіз називався столовим, в нього входив столовий набір, чайний набір, а також кавовий. І ось ця форма збереглася, і Коростенський фарфоровий завод її поновив і почав випускати в двохтисячних роках. Ось вам клеймо. Ось така деколька, вона присутня на всіх сервізах, які називаються наречена. Така гірлянда квіткова. Тут іде, ви бачите, не позолота, тут іде вже люстрована Але вони дуже зручні і гарні. Грибна юшка, хочу трошечки-трошечки посвятити вас в свої кулінарні традиції. На Житомирщині споживають грибну юшку от з таких бульйонниць, і в неї входить квасоля, обов'язково сушені гриби, також можуть бути кусочки м'яса курячого і обов'язково риба. Але зараз сучасна юшка береться з консервою і туди вкладається. Юшка смачна, неймовірно. Ми її просто цілими великими кастрюлями споживаємо на всі свята. Особливо свадьби, дні народження не проходять без юшки. Далі, слідуючи, хочу показати дуже цікаві, красиві і неймовірно гарна деколь була розроблена для цієї форми бульйонниць. Це ось такі. Подивіться, які вони красиві, зручні. Ось такі. Єдине, що бачите, деколька весняна, але вона дуже-дуже красива. Це теж набір з шести таких кружечок бульйонниць. І я їх дуже люблю. В них можна не тільки бульйон подавати, а ще й запікати. Наприклад, коли йдуть супи протерті, трошки притрусити сиром, і в них дуже зручно запікати. Ви бачите, форма така пласкенька. Ось такі. І клеймо теж двохтисячних років. Ось такий набірчик в нашій сім'ї також є. І ви знаєте, що мої вподобайки – це форми. Я неймовірно люблю форми. І тепер переходимо до набору для пельменів. Він складається з шести ось таких чудових мисочок, в які викладаються пельмені. Подивіться, вона рельєфна, дуже гарна, дуже е, широка, широкий кант з золотом іде. Це дев'яності роки. Ті, хто дивляться мій канал, знають, чому Коростень випускав з золотом. І ось таке клеймо. Це початок нашої незалежності. Дуже зручні. До речі, я хочу сказати, що оця форма притаманна саме Коростенському заводу. Єдине, що вже вони зробили ось такий рельєф. Дуже подобаються мені ось такі ці трояндочки, букетики ці ситцеві. Вони гарно доповнюють цю форму. Далі в цьому наборі йшли ось такі бульйонні чашки. І вони дуже красиві. Є в каталогах, ця форма використовується також, але ручечки інші, використовуються як чашка. На жаль, у мене таких немає. І хочу показати вам її ближче. Подивіться, будь ласка, дуже гарні ручечки, рельєфні такі у вигляді лапки. Це притаманно було посуду царських часів. Ось такі гарні дуже. Така рельєфність. Чашки досить глибокі, десь приблизно на триста мілілітрів. Ось така деколька. І клеймо, ви бачите. Любимо бульйон з пельменів використовувати. Далі йшов ось такий вершківник, теж ручка дуже файна, пусати такі гарнесенькі, з такими гранями. Дуже форма мені подобається. Іде золота обводочка, теж ось така. Хочу сказати, що це мама купувала нам цей набір, і мама зазвичай купляла другого сорту. Якщо вже дарувала, то купляла щось третього сорту, першого сорту. Ну, це дуже рідко, коли на день народження. І різниця в першому сорті і е, сорт другий була дуже велика в ціновій політиці, щоб ви розуміли. І останній, подивіться, будь ласка, яка тут пельменна.
Ниця, пельменниця. Ось така гарнюща деколь, така ручка неймовірно красива. Ось така накривка, досить глибоке. Цей набір називався, ось, будь ласка, вам, був такий випущений журнал колись, ось частина цього набору. В цьому наборі був також ось такий для оцету. Кришечка збереглась, сам не зберігся. Сама така чудова річ не збереглася. І він називається набор для пельменей «Маріанна». Ось такий в мене є в сім'ї чудовий набір, яким ми користуємося. Ось таке відео хотіла вам показати. Зігрівайте один одного, зігрівайтеся позитивом, миру всім. Дякую за відгуки, дякую за коментарі, за перегляди, за підтримку. Очікую вас на неймовірних відео, присвячених Різдву і Новому року.